У меня иногда не было денег на бутсы.
У мене єдиний шанс заробляти гроші, щоб допомогти собі і своїй родині, це стати професійним футболістом.
Думаєш, що, як кажуть, піймав Бога за бороду, і все далі буде складатися ідеально.
А під кінець своєї кар'єри він жив з мамою в однокімнатній квартирі і позичав гроші у більш молодих футболістів.
Я переживав, де брати гроші, як жити далі, все інше.
Я, як і, мабуть, дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків футболістів, це хлопці сімей бідних або нижче там середнього. Я коли ріс, у мене там було два, два брати молодших, мама, батька не було.
Тарасу тринадцять років, чотирнадцять. Младшим братьям по шість. Мені три-чотири роки. Погибає батько. Не могу. Скільки років пройшло, я не можу забути. Ой, не снимать. Я осталась одна с тремя детьми. Три-четыре года. У меня иногда не было денег на бутсы. А ему надо было тренироваться. У него были старые бутсы, мы латали. Спасибо, что там, ну, были у меня знакомые эти сапожники, которые перешивали, переделывали. Другой раз надо было ходить в школу, ну, четыре километра в пять он пешо ходил, потому что экономил каждую копейку. Вот вам и результат. Он с детства, ну, он все время, ну, мы вот в свое детство, с четырнадцати начиная лет, ну и даже у нас такого никогда в семье не было, что вот я хочу, купи. Поэтому он с детства такой стал, он понимает, что деньги должны быть в запасе при любой ситуации.
І для мене, як я тоді думав, що у мене єдиний шанс заробляти гроші, щоб допомогти собі і своїй родині, це стати професійним футболістом. І все своє життя я оце собі там в голові несу, що щось потрібно робити, тому що колись футбол закінчиться, а той рівень життя, к якому ти звик, будучи футболістом, він хочеться, щоб він такий вже був. В мене це все в голові, і я все своє життя намагався кудись інвестувати. І я знаю багато людей, які все втрачали після того, як кар'єра закінчилась. Вони втрачали все, що заробили, багато хто, багато родин розпалось.
Бухали, бухали, програвали в казино те, що заробили за всю кар'єру. І починали дуже сильно пити, заганяти цей стрес через алкоголь, ну, заганяючи себе паралельно. Бо навіть якщо, якщо тобі так повезло, що ти грав в якихось командах, де ти заробив багато грошей і зміг купити собі якусь там квартири, там якісь там приміщення, які ти можеш давати в оренду, все одно ти маєш гроші, ти не працюєш, ти сидиш, ти сидиш, все одно нічого не робиш.
Ти молодий, тобі хочеться погуляти, тобі хочеться відпочити, тобі хочеться провести час якось прикольно. І це впливає на багато чого. Алкоголь, так, звичайно, якісь там нічні дискотеки тоді були. У мене почалися травми на цьому фоні, ось. І коли я почав там травми за травмою, ці травми привели мене трошки до тями, що треба повертатися в нормальне життя. І, ну, нормальне життя я маю на увазі, яке буде відповідати професійному футболісту.
Все наше життя нас оточує підтримка. Наша родина. Наша команда. Наші друзі. Це ті, на кого можна покластись у складний час. Завжди можна розраховувати і на Ровента. Ровента створила обмежену серію Sport Limited Edition до Олімпійських ігор. Машинки для стрижки та тримери мають лезо, що служать до п'ятнадцяти років, працюють до ста двадцяти хвилин і підходять для сухого та вологого волосся. Ровента – це впевненість у якості, на яку можна покластися.
Перший приклад такий, коли я був в Запоріжжі, у нас був хлопець Денис Смірнов. Він доволі хороший футболіст, грав на хорошому рівні в Металургу Запорізькому, в Таврії, в Сімферополі. От що він доволі гарно заробляв, але, на жаль, грав в азартні ігри, красиве життя, і в ітозі під кінець своєї кар'єри він жив з мамою в однокімнатній квартирі і позичав гроші у більш молодих футболістів. Тому це перший приклад, коли я зрозумів, що ну, треба... Ще, ще була парочка хлопців, теж для Запоріжжя дуже іменитих прізвищ, але вони спустили всі, що було.
Людина, яка починає там заробляти в один момент там, в десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят разів більше, ніж заробляв до цього, все одно трошки втрачає, так би мовити, землю під ногами. Бо повинна тоді така людина бути поряд, щоб, ну, мізки вправляла, а на той момент це повинен бути авторитет, який ще й там з величезним досвідом, бо ти не прислуховуєшся до людей, там думаєш, та Боже, я все знаю, все, от я туди дістався, все, я все заробив, я, не, я, я все розумію краще за вас, так би мовити. Думаєш, що Як кажуть, піймав Бога за бороду, і все далі буде складатися ідеально.
Були інші приклади, звісно, що були, що люди якісь вибудовували бізнес, починали тренувати, починали працювати на телебаченні, починали якісь свої школи відкривати. Це були теж, теж приклади. І от ти розумієш, що у тебе як завжди є як терези. Ти бачиш, тут деструктив, тут позитив.
Перше, що вкладають, це нерухомість. Number one. Зараз, да, багато хлопців е, крипта. Це дуже зараз популярно, і вони дивляться. Я навіть іноді, іноді бачу, як вони на телефонах слідкують за там біржею, ця монета росте, не росте. Розмови постійно пишуть. Тим більше зараз останні там пару місяців, коли вона дійсно там в рази зросла, там є хлопці, які нереальні суми заробили там з маленьких сум. Ну це прикольно, кстати.
Він мені завжди казав, я виросту, я обов'язково зароблю. І коли підписали контракт з, з «Металургом», йому заплатили кошти. Для нас це було дуже багаті гроші, правда? десять тисяч доларів. І він одразу мені віддав ці гроші. Каже, мама, це моя перша зарплата.
У мене як, якраз як тільки почав заробляти гроші, у мене була навязчива ідея така, що я потрібен відразу кудись складати, щоб типу, по завершенню кар'єри я там себе спокійно почував. Коли прийшов в Запорізький металург, тоді в Україні був бум будівництва. І старші хлопці, там у нас був Артем Челядінський, він вже, йому було якраз тридцять чотири тридцять п'ять, він мені каже: слухай, типа, відразу вкладай в нерухомість там. Ну, а що, я далі з Запоріжжя їздив тільки до бабусі у село в Донецьку область, що я пішов до президента, він мені дав безпроцентний кредит в урахування зарплати. Я купив, не знаю, <laughs> навіщо я купив чотирьохкімнатну квартиру в Запоріжжі. Я там не жив зовсім. І в ітозі е, криза дві тисячі восьмого року. І я її, я її продав, мабуть, там в два рази дешевше. У нас же не було фінансових інструментів. Там у мене на родині ніхто нічого не знає. Коли недвіга, все недвіжимость. Воно то добре, але знати, де і коли купляти. Тому, скажімо так, що я із-за цього теж багато втратив грошей, але не втратив все, скажімо так, на той час, що я заробляв.
Я хочу сказати, що навіть якщо завтра прийдеться закінчити з кар'єрою футболіста, я не переживаю зовсім. Тарас дуже амбіціозна людина, він дуже багато вчиться, він Дуже багато читає, він вивчає декілька мов. Чесно кажучи, він вже дуже багато років а, в пошуках себе після футболу. За цей момент я не можу переживати. І тридцять п'ять – це тільки початок, як на мене. Я також в Іспанії реалізувала себе, я працюю, у мене є декілька своїх проєктів. Навіть діти в нас зараз придумують свої проєкти. Що я вам хочу сказати, навіть в один я повірила. І зараз думаю, як би я могла його допомогти їм реалізувати.
Спочатку я просто квартири там купував, потім я мені вже купував квартири, робив ремонти. Оце ми з Серегою Кривцовим, ще у нас є В'ячеслав, наш головний компаньон, який веде готельно-ресторанний комплекс. Він вже доволі великий. Ми почина-, ми починали з невеликого ресторану. Зараз у нас вже двадцять п'ять номерів, літній басейн, спа-комплекс у нас. Тобто за ці роки ми дуже добре розвинулись і хочемо ще збудувати номерів, тому що не вистачає.
Друзі, е, ті, хто катається по Україні, от мені там писали пару раз, що заїжджають завжди туди на обід, завжди круто, завжди смачно, що, знаєш, так приємно слухати завжди, що чесно, так дивишся по літньому сезону на фотографії, відео, що там люди збрасують, приємно, да, так.
Ну так, да, якщо згадати, з чого починали, ти, ти ще в спа не був, я та був, котеджі ще повинні бу-, бути. Ну.
Я не знаю, що далі буде. Ні, я думаю, що Бурдж Халіфа <laughs> таку на сто, на сто поверхів.
<laughs> Лублінська халіфа.
Да, ну, я ж кажу, там, коли приїжджаєш, бачиш все українське, все смачне таке, все дуже гарно виглядає. Що так за пиріжки. Я пам'ятаю, коли Сидор Серий приїхав, <laughs> наївся пиріжків, хачапурі, потім шашлик, а на наступний день у нього було, був медогляд. Коли вони взяли в нього кров і думали, що гепатит якийсь. <laughs>
Да, трохи переборщив, да, було таке, да. Я вкладав гроші ще в фінансовий бізнес, який, який видає мікрокредити. Ну, тобто я стараюсь, як пишуть по книжкам, диверсувати гроші. Бували у мене вклади, коли доволі непоганий проєкт на бумазі, тобто бізнесман, він прибутковий, все, але з-за того, що люди, які беруть гроші, технічно не готові к такому проєкту, вони не виводять цей проєкт на достатній рівень, і в ітозі ти просто розумієш, що воно не працює, починаються, починаються такі розговори, як от ми провели аудит, там неправильно було спроєктовано.
Відкладував гроші, е, інвестував неудачно, бо ті кумов'я і все інше. Тобто кум, е, який е, хотів допомогти, потім просто так допоміг, що підняв руки і сказав: нема. Хочу так сразу сказати, з кумов'ями треба, і з родичами треба дружити, спілкуватися, це от близько. Бізнес є бізнес, а все інше по-іншому.
Я навіть розкажу е, приклад, я всім як е, вклався. Отак просто, коли на морі в Бердянську познайомився з людиною, яка мені предложила такі біогазові станції, які на базі е, біоматеріалу производять газ або електроенергію. Ну, класна тема, вона в, в Європі доволі популярна і нормальна. Тим більше після Паризької конвенції вона зобов'язувала государство виплачувати цей тариф, який зелений тариф, ми знаємо. Да. Але попались негарні люди, які цей проєкт, скажімо так, не розвили до того, до нормального рівня, і він зараз є земля, є ця установка, але вона не працює, вона не приносить гроші. Були такі, а були зовсім вообще махінальні схеми, я так попадав в це теж. І, на жаль, із вкладень доволі великих ми повернули тільки там сімдесят відсотків, тому що, ну, це була явно схема, і, ну, людина просто крутила, там брала, там віддавала, нам розповідала, а в ітозі воно не вийшло. Ну, тобто, вже такі проекти я не вкладаю, слава Богу, є люди, яких я зустрів, мої друзі, вони, ну, підказують, сам почав читати, розвиватись. Але оця фінансова грамотність, вона не тільки не у футболістів, вона ще в Україні, як на мене, не знаю, як зараз, то відсутня. Тобто, якщо зараз я вже дітей там навчаю, як там з грошами поводитись, все, то, ну, мене цього ніхто не навчав. Це так все по життю на помилках. Тому я для себе вирішив, що краще там вкладати в такі активи, які тобі зрозуміли, розуміли, і вони будуть менш дохідними, чим вкладати в більш дохідні активи, але ти не розумієш, як вони працюють, і тебе можуть обманути, обдурити просто, ну, на раз-два.
Чому також виникають складнощі після завершення кар'єри в професійних спортсменів, футболістів і таке інше? Бо під час кар'єри е, нецільове, неправильне використання грошей і таке інше. Тобто е, футболісти живуть одним днем, думають, що так буде завжди. І навіть якщо вони так не думають, все одно існують такі моменти, навіть, ну, відштовхуючись від моєї ситуації, хоча я розумно хотів розпоряджатися тими можливостями, тобто грошима, які я заробляв, але все одно це не завжди виходить. Я ставив завжди себе в якісь рамки, тобто якісь інвестиції, щоб ти Повинен був, тобто, інвестувати гроші, віддавати їх якусь частину зарплати, там більшу частину, і тобто не витрачати цю меншу частину. Але от, ну, були етапи, коли ні, ні, ніяких інвестицій не було, і гроші просто кудись, ну, спливали. Не, не до кінця розуміння є, а куди вони пропадають. І тому, тобто, і футболістам тяжко, вони, коли закінчать, розуміють, що у них не так багато чого є, і їм, і їм е, буде складно жити, продовжувати жити тим життям, яке е, в них було. Це їх і лякає.
Майбутнє може викликати тривогу, невпевненість, навіть страх. Але є речі, які дають відчуття надійності зараз і у майбутньому, як от Colorpool, австрійський бренд преміум сантехніки. Стильний дизайн, довговічні матеріали та сучасні технології – це все про Colorpool та їхній комплект Aqua Pro. Інсталяція для підвісного унітазу з панеллю змиву Round Pro New і унітазом Style Smart із сидінням Soft Close. Система змиву Tornado три нуль забезпечує ідеальну чистоту, а хромована панель додає елегантності. Colorpool – комфорт і надійність, яким можна довіряти.
Багато хлопців, на жаль, тратять ди- гроші не туди, куди треба. Ну, бренди, машини. Це, ну, і якщо <laughs> зустрічаєшся з людьми, які заробляють бізнесом, вони е, іноді навіть не, не знають, які марки крутих годинників є. Вони, їм це не потрібно. А вони, вони оперують е, великими сумами. Там, е, ви- їм це не, для них це не показник. Для них показник е, активи, що у них є, і- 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 які гроші генерують бізнес, що куди вкласти, щоб більше цей бізнес зробити. А, на жаль, у футболістів багато розмов, е, е, ча- годинники, кросівки, джинси. Я коли це чую, м, я зразу уходжу. У мене була ситуація, коли мені один футболіст підходить, він купив собі годинник <laughs> і каже, типу, не хочеш купити, я от собі купив, мені не подобається, я хочу собі і інший. І, ну, називає ціну. А я кажу, слухай, оцей годинник, що ти мені пропонуєш, це рік навчання моєї дитини у гарній британській школі. І, типу, ну, мені цей годинник, ну, не потрібен. Я лучше ці гроші заплачу за навчання е, дитини. Хоча я мо- можу собі дозволити цей го- годинник купити. Але я розумію, вони, він мені не потрібен, я нікого цим годинником не удивлю, це таке е, іграшка і, і все. Тому, ну, от якщо от треба чуть змінити, не йти туди, куди йди, і всі йдуть, так мені здається.
Молодим гравцям, я рахую, що ось вони ж заробляють гроші, так? Вони отримують зарплатню, і вже з першої зарплатні треба розуміти, що тобі, ну, потрібно там, назбирати на квартиру, да, або на дім. У нас багато молодих гравців, вони вже одружені, вже мають дітей, і я вважаю, що це, ну, для них поштовх розуміти, що майбутнє – це ось сім'я твоя, і треба зробити, щоб вони були в безпеці, вони мали дах над головою, вони мали там що їсти, да, наприклад. І це твоя робота, вже там інвестувати в, там, в родину, в дім, це найголовніше.
Світ змінюється, особливо з такими соціальними мережами і такою кількістю інформації.
The world is changing, and especially with this kind of social media and with this amount of information.
І ви знаєте, з одного боку їм може бути набагато легше, але може бути і плутанина.
And, you know, from one side, yes, they can be much easier. From the other side, it's also confusion.
І єдине, що я можу їм сказати, це просто бути дуже розумними.
And the only thing what I can tell them is just to be, you know, uh, very clever.
Тому що як тільки ви починаєте грати, а це, як правило, п'ятнадцятирічна професійна кар'єра, і це такий короткий період, коли ти збираєш всі титули, трофеї, гроші тощо.
Uh, because, you know, once when you start to play, your career is generally, we are talking about generally, it's like fifteen year professional career. And this, uh, this short period, period when you're gonna collect everything, titles, you know, trophy, money, whatever.
А потім, якщо ви закінчуєте кар'єру і йдете шляхом лише витрат, у вас будуть проблеми.
And then if you are used to, to live your life on that way,
Ви потрапили в халепу. Бо як тільки ви зупинитесь, все змінюється.
you are in trouble. Because once when you stop, everything is changing completely.
Повністю. І саме тому ви повинні бути відкритими і не боятися поговорити з близькими людьми, сім'єю чи друзями.
So they have to be very clever. They have to be very clever, and they have to, you know, they have to be open, but they have to speak with the people, you know, family, the, the true friends.
Не потрібно слухати поради від е, погано знайомих людей, які можуть вкрасти ваші гроші чи щось таке.
They don't have to listen, you know, advice from some people who, who actually are there.
Можливість прогнозування майбутнього має бути професійною навичкою, якою е, зазвичай футболісти професійні володіють, формуючи е, план на гру. Хоча гра е, відбувається ну, доволі короткий проміжок часу, півтори години, можливо, трошки більше. Життєві епізоди, їх можна також поділити на певні ігрові, ну, в лапках, ігрові епізоди. І ці ігрові епізоди потребують ресурсів, так само, як, так само, як і в іграх, коли ти є запит на умовно рівень фізичної і психологічної підготовки, тактичної підготовки по відношенню до, до суперника. Така сама ситуація точно відбувається по відношенню до життєвих епізодів. Уважний перегляд вимог життєвих обставин, які вимагають твоєї участі, часто дає тобі рецепт дій для того, щоб підготуватися до цього.
За плечима кар'єра у професіональному футболі двадцять років на різному рівні. Допомогти людині, з якою ти ставиш перед собою якої цілі, то це непогано. Але для цього потрібне знання.
Можливо, хтось образиться, але у нас ніхто не знає мови.
Була дружина Яремчука, вона сказала, все, ми з тобою не дружимо, тому що немає його футболки.
Звичайно, ви повинні розуміти, що футбольний світ як коло, і одного дня вас більше не буде в цьому колі.
Найголовніше там спасіння від там якихось депресії чи якихось був, ну, для футболістів. Це почати зразу десь працювати як помічником.
Як тренер ви, він би, може, був теж б непоганий. Ну це б, чесно кажучи, отражалось би на сім'ї.